Всім доброго дня! Хто пам'ятає ось цю мою красу, яка за 2 тижні перетворилася в ось такий кущ. Ніби й непоганий на вигляд, міг би собі так стояти. Такі красиві зірочки. Кожна пишна квіточка перетворилась на насінневу коробочку з 5 камерами. Залишати я їх не буду, бо я хочу, щоб на другий рік моя піонія зацвіла ще краще, як цього року. Кожен рік я обрізаю ці насінневі коробочки, і з кожним роком мій піон цвіте краще й краще. Обрізаю я зразу під квіточкою перед першим листком. Хто хоче, щоб кущ не був дуже високий, можна обрізати на третину гілочки. Я обрізаю ось так, бо хочу зберегти декоративність кущика. Мені подобаються ось такі зелені гарні кулі, листя яких зараз буде змінювати кольори. Із зеленого кольору вони перетворюються в темно-вишневі. Кому потрібне насіння для розмноження піоній, залишайте собі декілька насінневих коробочок для визрівання. А решту треба обрізати, щоб не витягували соки з нашої піонії. Цим ми закладаємо основу пишного цвітіння майбутнього року. Ну та й рослина тепер виглядає охайніше. До осені кущ закладе вже майбутні бутони і буде видно добре, як обрізати восени наш кущик після опадання листя. Так я зараз пройдуся по всіх кущах, пообрізаю насінневі коробочки і підкормлю всі кущі. Під кожен кущ я висиплю по відру перегною. Так як ґрунт у нас глинистий і дуже твердий, то перегній дасть можливість його трішечки розпушити, і корінцям буде краще споживати поживні речовини. Та ще ті черв'ячки, які є в гумусі, будуть робити канальці, по яких буде циркулювати і повітря, і вода. Після цього під кожен кущ треба пролити по відру води. Тим більше, що в нас зараз і стоїть суша, а деревовидний піон дуже любить воду. І ще я проведу сьогодні листове підживлення міндобривом «Плантатор», в якому поєднані макро- та мікроелементи в хелатній формі, що сприяють корекції живлення рослин. Так як його потрібно 25 грам на 10 літрів води, я зараз наберу 5 грам на 2 літри води. І так як нам потрібно, щоб ще на осінь наливалися бутони, я буду додавати гумату калію. Його потрібно нам 30 мл на літр води. Я візьму його 50 мл на 2 літри води.
Все гарненько перебовтаю, розчиню і йдемо обробляти наші піони. Азот, фосфор, калій – основні елементи живлення, покращують вегетацію рослин. Мікроелементи регулюють ріст та вегетативний розвиток рослин. Амінокислоти, які знаходяться в цьому міндобриві, підсилюють стійкість до стресів, збільшують концентрацію хлорофілу в рослинах і покращують мікрофлору ґрунту. Фітогормони активують усі фізіологічні процеси в тканинах рослин, стимулюють поділ клітин і підвищують їхню еластичність. А вітаміни, тут вітаміни групи В і вітамін ПП, будуть затримувати відмирання листя і сприятливо впливають на темпи розвитку рослинки. І ось такі зелені кущики будуть стояти аж до осені. А в мене сьогодні все. До побачення!